Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас дуже корисне та важливе відео для кожного 3D-друкаря. Адже ми на практиці розберемо дефект горизонтальні смуги, який може виникнути внаслідок багатьох причин, та пошук рішення може займати дуже багато часу та сил. Як ви пам'ятаєте, ще 4 роки тому я розробив та втілив в життя дуже цікавий проєкт «Самозбір All Inclusive CoreXY», який, до речі, був повторений сотнею підписників мого каналу. Та нарікань навіть не було на нього. Хоча це був мій перший такий досвід. Перевага цього проєкту в тому, що він не потребував жодного друку на іншому принтері. Всі деталі замовлялися лазерною різкою, а вам лише потрібно було зібрати на якісних комплектуючих, а всі інші пластикові деталі можна було роздрукувати вже на зібраному самозборі потім, а це досить зручно. Та, на жаль, не маючи того досвіду роботи, який я зараз маю, я допустив декілька помилок в проєктуванні та обрав деталі, комплектуючі, що з часом призвели до виникнення такого дефекту, як горизонтальні смуги, який ми сьогодні і розберемо. Даний дефект не треба плутати з таким дефектом, як рябіння або ехо, бо ці недоліки мають вертикальне розташування і можуть виникати внаслідок великої ваги портала чи голови, інерції руху, неправильних налаштувань прошивки або слайсера, дефекту моторів та неправильно натягнутих ременів, шківів та інших механічних деталей. Горизонтальні смуги також мають багато причин виникнення. Головне правильно проаналізувати ситуацію і відокремити зайве. Якщо у вас на деталі смуги мають нерівномірне, неповторюване, нециклічне розташування, тобто навмання, то це виключає зразу проблему з механікою принтера. Отже, треба звернути увагу на наступне. Стабільність температури хотенда. Для цього використовуємо мультиметр та термопару. Бажано це робити в процесі друку. Якщо ви бачите, що температура скаче, це означає, що або ви неправильно обрали в прошивці термодатчик, чи просто не відкалібрували під температури. При нестабільній температурі пластик давиться по-різному, і це призводить до виникнення хаотичних горизонтальних смуг. Друге. Стабільність температури столу. Якщо будуть відхилення, то буде відбуватися деформація столу, що і буде призводити також до виникнення дефекту. Ще дуже важливо зробити підкалібровку самого столу також, бо навіть якщо не буде деформації, невідкалібрований стіл може впливати на роботу самої материнської плати, і також будуть горизонтальні смуги. Перевірка проста. Запускаємо на друк і в процесі роботи відключаємо стіл повністю. Якщо дефект зберігається, то стіл тут не винний. Якщо дефект різко пропав, повторюсь, різко, і все стало чудово, то це значить, що у вас проблема з калібровкою під температур столу.
Третє. Горизонтальні нерівномірні смуги можуть виникати внаслідок переекструзії. Якщо у вас невірно відкалібрований екструдер, зменшіть потік в меню принтера на 5-10% та подивіться, чи не змінилась ситуація. Ми маємо розуміти, що різні філаменти різних виробників, різних типів мають свій коефіцієнт розширення. А це значить, що на виході наш шар може бути або товстішим, або більш тонкішим. Наприклад, для ПЛА я залишаю потік 100%, бо в нього коефіцієнт розширення мінімальний. Для PETG ставлю 97% потік, тобто зменшу. А для АБС і зовсім зменшу до 94%. Четверте. Перевірте хотен, чи не забите сопло та термобар'єр, бо в такому випадку буде страждати потік. А ми вже знаємо, що це призведе до нестабільної подачі філаменту. П'яте. Прошивка або слайсер не впливають в цілому на появу дефекту горизонтальної смуги, але при невірних параметрах джерків прискорень та швидкостей, що не відповідають можливостям вашого принтера, можуть відбуватися збої в процесі друку, які будуть схожі на подібний дефект. І так, друзі, з нерівномірними смугами горизонтальними ми закінчили. Переходимо до смуг, що мають тенденцію повторення та циклічності, тобто кожен третій, наприклад, шар з дефектом, як ми бачимо на відео. Це означає, що винна механіка, а не електроніка чи температура. І тут треба також методично шукати причину. Перше. Перевірте натяг ременів, адже інерція може призводити до зміщення по осям XY. Друге. Перевірте директ, а саме редукторну шестерню. Якщо вона має відхилення, овальність, то звісно буде циклічний збій на моделі. Можна зробити маркером відмітку на шестерні в процесі друку і подивитись, чи співпадає інтервал прокручування редуктора з інтервалом дефекту на моделі. Третє. Перевірте підшипники в директі та в подаючому моторі. Для цього пальцем прокрутіть редуктор директа. Не має бути жодних заїдань. Четверте. Перевірте жорсткість вашого порталу голови та столу, та чи нема люфтів також направляючих і Т8 гвинтах або ШВП. В моєму випадку я допустив помилку, коли встановив ШВП шарову гвинтову передачу, як звичайний Т8 гвинт, на дешевих принтерах через пряму муфту. Справа в тому, що ця муфта не ідеально центрує, вона абсолютно не підходить для цих задач, бо на відміну від Т8 гвинта, який гнеться, ШВП має діаметр 12 мм і більш жорсткіший. Тому будь-які відхилення цього гвинта будуть категорично впливати на роботу нашого столу, тобто зміщувати його в боки. І на відео це досить добре видно. Внаслідок чого на деталі з'являються горизонтальні полоси, що мають циклічний повторюваний інтервал. Вирішення цього питання полягає в правильній збірці ШВП на спеціальних опорах, що додають жорсткості конструкції, а поєднання з мотором відбувається завдяки пружній муфті. В конструкції, що використовую на самозборі, є також зверху опора у вигляді кріплення КФЛ, яка фіксує ШВП. Але знизу, на жаль, опори немає, та ще й пряма муфта зі збитою центровкою, як ми бачили на відео. Тому я розробив повний правильний комплект для ШВП, який складається з верхньої опори КФЛ, нижня фіксація з великим підшипником для центровки осі та гнучкою муфтою для видалення неспіввісності між мотором та ШВП. Такого рішення було б достатньо для мого принтера, адже ШВП в мене дуже рівні і точні. Але я розумію, що не всім так може пощастити, як мені, тому звернув увагу на дуже класну антивоблінгову розробку WobbleX, яка є в довільному доступі на GitHub і яку можна купити готову в магазині Mellow Store. Ця система дозволяє видалити будь-яку кривизну нашого Т8 вала або ШВП. Та, на жаль, для мого проєкту ця розробка не підходить, адже вона занадто громістка та некомпактна. І якщо її встановити на самозбір, я не зможу закрити його панелями. А це проблема, яку мені прийшлось вирішити наступним чином. Спроєктував з нуля антивоблінгову систему, яка є і компактною, і вміщується на мій принтер. І саме цікаве, що вона є універсальна, як під ШВП, так і під Т8 гвинт підходить. Цією розробкою зацікавились в Mellow Store і зробили її з алюмінію та внесли деякі свої корективи. Саме головне, що якість, точність та надійність антивоблінга покращились, і ми сьогодні його встановимо. Але спершу треба встановити нижню надруковану опору під муфту та радіальний підшипник 10х30х9 з маркуванням 6200 ZZ. Також не забуваємо закріпити гвинтами нижню частину антивоблінга. Якість пружинної муфти в даному випадку не дуже важлива. Тут головне правильно все зібрати та налаштувати відносно направляючих столу. Тобто опускаємо донизу та фіксуємо мотор до рами і опору до мотора, а піднімаючи до верху стіл, фіксуємо КФЛ опору. Тоді буде ідеальна паралельність. Як варіант, можна перевірити себе, прикріпивши годинниковий індикатор. Показники гарні, відхилення немає, зажовування також. При запуску на першому друці бачимо, як працює антивоблінг. Правда, в мене невеликі відхилення ШВП, бо вони рівні. Також рекомендую заміряти точність переміщення. А і тут все гаразд. Чітко відпрацьовує вісь Z. Завдяки нашій модернізації відхилення не впливають на роботу та стіл стоїть жорстко, без ворушіння.
Як ви знаєте, друзі, мотор NEMA 17 короткий важить вдвічі більше, аніж NEMA 14 круглий. Якщо подивитися на мої розрахунки з попереднього відео та врахувати різницю зубців моторних шестерень, то отримаємо передаточне відношення у NEMA 14 також більше майже вдвоє. І навіть незважаючи на те, що NEMA 14 слабкіший на 20%, аніж NEMA 17, ми все рівно виграємо в потужності. Ось чому круглі мотори майже ніколи не гріються на шерпах. Відповідно, виникає питання, а чи можна поставити на Dual Drive Direct такий мотор? Якось давно я це робив дуже простим звичайним гвинтом. Та компанія Mellow Store побачила це і реалізувала ідею технологічно. Виготовив перехідник, який ми сьогодні з вами і поставимо. Завдяки цій маленькій деталі, яку ви можете також купити у Mellow, ми поєднуємо NEMA 14 та Dual Drive. Причому редуктор і моторна шестерня чудово співпрацюють між собою. Це, по суті, отримуємо мою ультру, яка вже перевірена роками, але на базі корпуса Dual Drive. А ось і кінцевий результат нашої модернізації. Вісь Z ШВП встановили за всіма правилами, додали антивоблінгову систему та полегшили портал нашої кінематики за рахунок встановлення через перехідник Mellow більш легкий мотор NEMA 14. І як бачите, різниця дійсно колосальна. Повністю зник воблінг, тобто більше нема збивання шарів при друці, все стабільно. Та я розумію, що знайдуться скептики, буцімто на світлому пластику мало помітні дефекти. Тому вирішив надрукувати також чорним петч, як до модифікації. І тут вже точно не буде до мене претензій, адже на чорному видно все. Результат говорить сам за себе. Як бачите, процес пошуку причини виникнення непростий і може зайняти у вас багато часу. Але саме головне робити все методично, за моєю інструкцією. А якщо щось не вийде, то звертайтеся в наш телеграм-чат 3D Printing Chucha TV. А на цій ноті я з вами прощаюсь. Будьте здорові та бережіть себе і свою сім'ю.